Вечір добрий, вечір добрий, мої люди, любі. Нагадую, що було б прекрасно, аби ми поставили з вами під цим відео вподобайки, прокоментували під час етеру і, звісно, порекомендували своїм друзям. Якнайбільше людей, щоб під час етеру долучилися до нього і були разом з нами в нашій вечірній бесіді. Я вітаю вас, вітаю вас всім серцем і дякую вам за вечір. Маленький його час, що ми провели разом. Нагадую про навчання в академії. Звертайтесь в месенджер Facebook. Отже, мої любі, повертаємось до теми нашого сьогоднішнього вечора, етеру. Нам нав'язали те, що ми в гріх, в, прийшли в гріху сюди, через гріх, так званий першородний гріх. Абсолютно абсурдна історія, брехня, і нам тисячі років брешуть релігійні організації про першородний гріх. Чудо, дар, народження життя посміли обізвати гріхом. Ганьба кожному, хто повторює це, з віку в вік, маніпулюючи людством. Іменем я є той, хто я є, я хочу справедливості і відповідальності за цю маніпуляцію всіх цих великих діячів. Тих, хто придумав цей спосіб маніпуляції, знівічивши роль жінки, вона деінде грішна, практично завжди.
Народження дитини в гріху. Акт божественної любові ми з вами дозволили звести до гріха. На мою думку і на моїх відчуттях. Це величний дар небес, можливість надарувати життя, можливість в лоні матері явити це величне чудо, нове життя, тіло, нову душу, новий акт буття. Це неймовірно, це надзвичайно, це свята річ. І як ваш язик повертається і тепер говорити і нав'язувати цю рабську парадігму першородного гріха. Да, вийми першородний гріх, всі релігії світу впадуть ніц. Принаймні всі християнські релігії впадуть ніц. В них не буде способу вами маніпулювати, крім інших гріхів. Десять заповідей. А ви знаєте, що їх двісті сорок сім. Чому вам не сказали інших? Бо вони самі не відповідають жодній з тих. Не убій. Благословляємо зброю, благословляємо війська на вбивство, на гвалтування. Не побажай дружини чужої. Ідіть гвалтуйте, благословляємо. Так? Це святість. Пробачте мої емоції. Ці люди вважають себе святими. І з віку в вік інквізиція палила на кострах найліпших, найліпший генофонд людства, який створювали кропіткою роботою десятки цивілізацій, десятки різних форм життя надавали і створювали нам це тіло, храм душі нашої. Хто дозволив вам під час інквізиції ці костри, ці диби, ці катування? Де відповідь за це? Може, вже пора відповісти?
Святі отці, що благословляють Бучу і Маріуполь, цілуючи руки володарям світу. Може, пора вже відповісти за гріхи людства вам, ті, хто їх створили, ці гріхи, і благословили в святості своїй. Можливо, доста брехати людям з метою маніпуляції і суто наживи. Тепер у вас не про Бога і ніколи про нього не було, тільки про гроші і владу. Так от, любі мої, чи грішні ми, чи маємо ми право робити те, що ми інколи робимо, потім жалкуємо. Ніхто нас не буде в пеклі жарити на пательні. Ось найкрутіша пательня – ваше серце, ваша свідомість, ваша совість. Ви самі будете себе судити і карати. Все життя і багато життів. Кожен ваш вибір, вибір святий іде в реалізацію. Але за кожен вибір ви несете свою відповідальність. Особисту, персональну, подіями вашого життя, хворобами, відсутністю грошей, боргами, відсутністю стосунків, відсутністю здоров'я, відсутністю успіху, угризіннями совісті. Без честі, без достоїнства, без любові. Ви будете картати себе за кожен свій вчинок, що не відповідав вашому ідеалу. Ви і суддя, ви і кат, ви і грішник. Люблю вас всім серцем. Тримайтеся. Мирного вечора, мирної ночі вам, мої любі.